З двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня в Миколаєві проходила виставка «Пекельний аеропорт», де були представлені понад п'ятдесят робіт відомого фотокореспондента газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойко. Стартова ціна кожної – тисяча гривень. Гроші від благодійників підуть на потреби Миколаївського військового шпиталю.
Безусловно, э, все, весь, наверное, спектр человеческих эмоций присутствует, потому что фотографии разноплановые. В этом, наверное, все-таки какая-то э, гениальность фотохудожника, э, запечатлеть именно те, те моменты, которые вот одним мигом отражают полностью настроение, состояние души.
Більшість робіт було розпродано. Покупцями стали пересічні миколаївці та представники великих підприємств і громадських організацій. Керівник області Вадим Меріков придбав десять робіт, які будуть розміщені в холі облдержадміністрації. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська та депутати обласної ради Юрій Козловський, Дмитро Фалько придбали ще шість робіт.
Одна з робіт і календар знаходиться у нас в облдержадміністрації, незважаючи на те, що з більшістю робіт і з хлопцями, які на цих фотографіях, ми знайомі особисто. Купуючи роботи, ми маємо на меті, щоб ця виставка продовжувалась, тому десять робіт будуть розміщені в коридорах облдержадміністрації. Я знаю, що і я особисто, і деякі депутати обласної ради купили по одній-дві роботі.
Я приобрела три картины, постольку, поскольку у меня была, ну, в наличии с собой такая сумма денег, которая мне позволит взять только три картины, потому что стоимость была указана от тысячи гривен и выше. М, Поэтому, если бы у меня было в наличии больше средств, то я бы приобрела больше.
Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, Т Н М.